Привіт, Рівне! Ми команда С М Т. Ми навчаємося в Полтавській державній аграрній академії, і наша Полтавська державна аграрна академія є найкращою з усіх полтавських державних аграрних академій.
І не потому, що вона єдинственна. Просто з нами син ректора їздить.
Да, він нам теж не дуже нравиться, просто скоро сесія.
Ну що, Рівне, встрічай подмазаних пацанів. Доброго вечора, Рівне! Доброго вечора, Рівне! На сцені С М Т, селище міського типу. Це село не село, ну і городом не назовеш.
Ну да, ми що то середнє між угами і валянками, між паркою і фуфайкою, між кежуал і не матюкайся.
А, а Влад у нас вообще почти городський. Він даже штани підкачує. Правда, поки спортивні. Ну.
Ну що, Рівне, зустрічай модників, let's go!
Провінційні пацани приїхали у Рівне, хоч самі не з города, но місто ваше чарівне. І якщо дуже надо, забудемо про сон. Команда С М Т, ми хочемо в сезон! Рівне фестиваль, сьогодні в цьому залі Рівне фестиваль, немає місця мамі, Рівне фестиваль, прийдеться постояти, Рівне фестиваль, або журі зганяти!
Мама і син на базарі.
Мам, ну купи! Мам, ну купи, ну пожалуйста, мам, ну купи!
Синок, ти барига, не буду я нічого в тебе купляти. Скільки тобі раз тобі казав?
Мам, ну купи, мам!
В сільському тату-салоні.
Здравствуйте.
Добрий день.
А ось бачите, в мене на руці написано I love forever adventures.
Ну, а я ще вам поможу.
А можете мені на цій руці таке саме написати, тільки на англійській?
В магазин побутової техніки зайшов ось такий клієнт.
Я ізвиняюсь. Вам чимсь помогти?
О, да, мені надо, поняв, щоб я туди, ха-ха, поняв, хоп, прийшов, а нема, поняв, ой, понимаю, ну, понимаєш, хоп, ота, та ні, ти не поняв, я пішов, поняв, а надо, поняв, що хочу, ну ти що, ти поняв, я туди, хоп, а нема, і надо, оце тільки, та ні, ти не поняв, прийшов, а надо, поняв, точно, туди, сюди, туди, сюди, поняв, я, та ні.
Фен! Мікроволновку! Стиралку! Фу, мабуть, зря я цей обогріватель включив.
Та да, бо щось розносить, капець.
Чоловік кричить на жінку, бо вона сходила в елітний спа-салон.
Катя, ти здуріла! Дві тисячі гривень! Дві тисячі гривень! Ми за газ місяць менше платимо.
Тю, та я ж не поняла, куди я зайшла, я ж тільки з поїзда уставша, за що таке женщина, не хотите розслабитися? Ну, я на ту кушетку, вони хочуть там під балон, це димить, димить, каміння гречим на хребет кладуть, кричать: релакс, релакс! Ну, в мене то з рилом все нормально, понімаєш? А ще мені сказали, що мені нужен солярій.
Кать, я не понимаю, тобі що, свого солярія не хвата?
Так, вообще-то я на тебе не кричала, як ти по ошибці зайшов в стриптіз-клуб.
Не, ну я ж по делу.
По якому ще ділу?
Вообще-то я там забирав твою трудову книжку.
Випускники зустрічають світанок.
О, диви, сонечко.
Любий, надо тобі щось сказати.
Що?
Я беременна від тебе.
Вчителі біології, які задають параграф сорок дев'ять на самоопрацювання. Чим ви думаєте, це капець?
І наостанок аграрна мудрість для цих двох людей. Якщо ви зайшли в деканат і вас послали на практику в С М Т, не переживайте.
Того, що С М Т це не самі хужі три букви, на які вас можуть послати у деканаті.
С М Т – юмор з городським масштабом і сільським акцентом. Дякуємо!
Get no sleep.
Ну, е, в даному випадку ви розумієте, що у нас вибір невеликий. У Кості мікрофона нема, у Андрія є. Так що почне він.
Так.
А, все одно почне він.
Костя, май совість, це по-перше. По-друге, ти вже не в Полтаві живеш. Лиши цих хлопців для мене. Хлопці, беріть мене. Нам буде разом, мабуть, краще. Хоча Костя така гадюка не всі.
Ну, такий. Кость, тв- твої доводи.
Хлопці, що там думати? Я кажу, я єдиний знаю, де тут шишаки знаходяться. <laughs> Що це таке? Та що, ну це виступили хлопці, так додому захотілося. Це Київ, столиця, ну його. А так, може.
Так.
Ні, я про, про, е, про. А, ну да.
Про С М Т.
Щось не то.
Отже, потягнуло на батьківщину, да?
Ну, трішечки.
Трішечки. Андрій, я див- Андрій дивлюсь, змирився, або, або пише запові... А я не знаю, що він пише. Хлопці, ви собі з'ясували вже кого ху...
Конечно.
А, походу, він не був фронтменом. Чого він тут рішає? А ну?
Ну, що тут думать? Костя, їдемо додому.
Пані і панове, Костянтин Ізюмов має вже укомплектований склад. Ваші оплески! Чудовий колектив С М Т Полтава!